Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. У мене сьогодні така тема, що мене потішить? Що мене потішить, що мене порадує? Три, три позиції, як завжди, Інстаграм. Що мене потішить? Одна, друга. Довго не думаємо. І третя позиція. Що мене потішить? Зараз фігурки ще поставлю. О, я сьогодні, знаєте що? Я сьогодні браслетики положу. Давайте. Ось один браслетик аметистовий на першу позицію. Другий жовтенький такий сюди. І малахіт сюди. Дивимося. Вибираємо дуже швидко, не треба думати довго. Аметист. Дивимося, що, що потішить. Угу. Ви тут, а, знаєте, йде така думка. Я не хочу зараз нічого робити і швидко діяти. Я сижу, чекаю. Я не бачу, не бачу і близько шанса. Ви кажете так, не, не бачу. А чому не бачите? Чому? Ну, тому що я холодна, рішуча, я розумна. Я тут дуже, дуже продумана. І я така, краще нічого не робити, чим щось робити. І как бы вот така двояка позиція: хочу радості, хочу щастя, а з другої сторони боюсь, боюсь сделать самой себе больно, що мені хтось сделає больно. Я все це от, знаєте, забори вистроїла, поставила блоки і не хочу нікого бачити, нікого чути. Ну і що? Ну і того розстроєна. От хочеться сказати, ну, сама собі не даєш порадуватися. Добре, поїхали далі. Друга позиція. Дивимося, що тут? Дивимося. Ага, ага. Ой, ну, знаєте як, жизнь о про, мечты про о прошлом, те, що було раніше. Тут мужчина постійно погружається, ой, який я був класний, та я такий гарячий, крутий, сексуальний. Раніше був. Я ж пам'ятаю, як це було, як нам було класно вдвоєм, а зараз у мене просто сил нема, немає енергії. І що вас потішить? Що? Що? Ну, таємні стосунки. От вам хочеться, але, але це не зараз, ви кажете, по случаю, по колесу фортуни, як повезе, от, мені з тайною жінкою зустрітися, от я тоді і зустрінусь. І що? Називається дурень думкою багатіє. Знаєте, як сидить ось і захищає ті свої позиції, що у нього є, захищає те, що у нього є, ну це ви. А робити нічого не хочу, називається. Я потом, я не сейчас. Я, сейчас ще время не прийшло. Так, що вас іще потішить? Ух ти.
Ух ти, ух ти, ух ти. Я б щас рванула, либо поїхала, полетіла, поскакала, але стримуюся, не, не даю собі, тому що, тому що що? Тому що треба діяти. Угу. І що? А я сижу, чекаю. Капець. І мені дуже тяжко, важко нагрузила. Це називається, що, щоменепотішить. Да. І по правосуддю що? Ну, це по правосуддю, тому що ви дієте як мала дитина, кажуть вам. От якби ви хотіли реально щось діяти, а не тільки мечтати. От я мечтаю, я дивлюся на ту жінку, в мене слюні капають, мені вона так подобається, я її так кохаю. Мені здається, що я кохаю. І я боюся лишній, е, лишній крок ступнути, я боюся лишнє там слово сказати і проявитися якось. Ні-ні-ні, я почекаю на майбутнє, я зараз не буду. Ну, така позиція. Тобто, ну, це м, дитяча називається. По правосуддю вам кажуть, ви дієте як дитина, незріла. От, не, а, не дорослий чоловік там, а маленька дитина. Добре. Насчет потішити не получилося. Пока-пока.